Привіт всім, я таролог Євгенія. Подивимося, що вас порадує найближчим часом. Два варіанти сьогодні подивлюся. Обирайте карту, яка перша вам впала в око. Це буде ваша енергія на даний час. Якщо вона вам підходить, коли ви її прослухали, то слухаємо далі і подивимося, що вас буде радувати. З цієї почну. О, трудяжечка. Ви зараз в щось дуже вкладаєтесь, можливо, у вас фізична робота, або ж ви там, не знаю, збираєте якийсь урожай, багато гребетеся, багато справ, трошки, можливо, зневірились, втомилися, тому що або вкладаєтесь дуже активно в якусь справу, від якої очікуєте хороший результат, або, в принципі, трошки підзадовбалося. Такий, я б сказала, ну, не кризовий період, але таке, знаєте, відчуття хочеться вже чогось, чогось хочеться, а воно все не приходить. Дуже працьовита, можливо, любите або гребетеся дійсно десь з рослинами. Можете бути земною стихією, але не обов'язково. Якщо це про вас, то давайте подивимось, що вас порадує. Найближчий час, нехай буде там буквально два тижні. Королева жезлів. Якась жінка у вашому оточенні або приїде до вас, або а, якось... А ну зараз. Королева жезлів у нас може бути вогняною стихією, або сама по собі така жінка активна, дієва, харизматична, на даний час в якихось досягненнях, в роботі, кудись мчиться, щось робить. Дуже розумна, в принципі, лідер по натурі. Чим вона вас порадує? Давайте глянемо. Тут або якась підтримка від неї іде. Знаєте, ніби як вчасна розмова від неї може вас підтримати, порадувати і надихнути. Якось, або вона за вами спостерігає, або ви за нею, тобто у вас ніби якогось близького контакту немає, але якось є така взаємна виручка. Якимось подаруночком вона вас може порадувати.
Про щось розкаже ще вона, якусь інформацію вам, про яку ви не знали, але ніби очікуєте. А що це таке? Що воно вас радує прям? Ну, може, гроші підкине вам трішки. <laughs> Або дійсно якийсь подарунок такий. Тут ви ніби розумієте, що ця жінка виросла і вона вже є для вас підтримкою, а не навпаки. Можливо, якась ваша... <laughs> Ця жінка взагалі якась відьмочка, таролог, <laughs> можливо, або з шаленою інтуїцією, яка може бути, в принципі, зараз десь у зростанні, або навіть проявлятися в соцмережах. В принципі, зростає прибуток і вона ним з вами ділиться. Коротше, я так поняла, що зрозуміла, <laughs> що від цієї жінки вам йде фінансова підтримка, або дійсно, звичайно. Ну і то також непогано, тим паче ви такі втомлені. Чим порадує ще? Що вас порадує найближчі два тижні? Лицар мечів. Якась у вас може бути або додаткова робота, де ви зможете щось корисне собі взяти, або там підробіток якийсь, наприклад, щось таке новеньке для вас важливе вам запропонують. Тобто тут ви будете прям радіти, і знову ж таки йде якийсь відпочинок, можливо, ви якраз заробите, отримаєте подаруночки і трошки розслабитесь хоча б на один день. І тут іде якась, знову якась інформація важлива для вас, новенька, як вихід з лабіринту. Можливо, ви щось таке придумаєте новеньке, щоб вийти із якихось обмежень. Що порадує ще? А, якийсь чоловік, який є поряд із вами, розумна, мудра особа, активна, дієва, душніла. <laughs> Я би так сказала, ну, любить поумнічать. Чим порадує? Якоюсь допомогою, ніби, знаєте, проведете гарно, спокійно час. Таке враження, що ви тут будете разом якось працювати, щось робити таке, а потім відпочивати. <laughs> Такий цікавий вийшов розклад. А давайте щось іще вам. Щось іще порадує вас найближчих два тижні. Такий. О, знову ця карта.
Знову якусь ніби ви отримаєте інформацію, яку дуже довго чекаєте, і ви будете перед вибором стояти і роздумувати, що з цим всім робити. Можливо, ви будете планувати поїздку і збирати інформацію по цьому. І тут знову це буде для вас дуже хорошим шансом. Або поїздка, або реалізація якогось свого задуманого чогось, і ви прям в пошуку інформації, ніби, знаєте, ви відкидали раніше це питання, але зараз про це задумалися знову. М, цікаво. І прям коли ви задумаєтесь, буде ось ця пропозиція від людини, і вона вас порадує. Будете прям в захваті, в щось новеньке. Так, я надіюсь, ви зрозуміли, про що тут ця вся мова. <laughs> Таких розкладів, напевно, ще не було. Тому прокоментуйте, що це все таке там відбувається у вас. Нехай проходить все добре, а я подивлюсь другий варіант. Так, другий варіант у нас тут четвірка мечів в роздумах, в планах, в когось тут перезавантаження мозку, в когось тут дійсно якийсь відпочинок, в когось може бути і ем, відпочинок такий десь в лікарні, або ви десь не самі вирішили відпочивати, не знаю. Така якась стагнація. Роздумів багато, ніби відпочиваєте після якихось важких подій, може бути. Але роздумів багато, аналізуєте, що це все було і що вам з цим усім далі робити. Тут може бути повітряна стихія по знаку зодіаку, але не обов'язково. Тобто зараз такий період затища, затища після бурі. Тому так, ви щось собі тут надумали і зараз плануєте, як це все далі реалізовувати. Знаєте, як була якась різка подія, тут ви зараз плануєте і потім будете далі бігти. Так, приховуєте свої ідеї зараз від людей, або загалом думки від, відсторонені такі можете бути. Так, і такий, знаєте, настрій, ніби все добре, налагодилося, але ви цього ще не зрозуміли і не помічаєте якихось там невеличких радостей в житті. Так, що вас порадує найближчі два тижні? Король жезлів, що? Сила, Так, що це таке? В гості прийде. <laughs> В гості. Або в гості, або це якась дійсно зустріч. В когось це прояв до вас короля жезлів. Король жезлів і сила. Тут дійсно більше схоже на нову людину в яку, в якусь у вашому житті, яка за вами спостерігає і якось е, дасть про себе знати. А, а що там буде, що це вас так порадує? Прям якось неочікувано. <laughs> Так цікаво проб'ють до вас стіну, оце все заточення, де ви там заховалися від людей, гляньте. І це буде за допомогою якоїсь або там пропозиції піти десь вийти на прогулянку. Тобто вас будуть тут витягувати за пальці якісь люди нові, випадкові більше всього, що, можливо, це в когось знайома людина, але ви якось, знаєте, зараз і не хочете нікого бачити, заховалися в своїй клітці і не хочете виходити. Але порадує вас якісь такі приємні емоції, приємне спілкування, ви прям будете натхненні. Так, що ще порадує найближчі два тижні? Так, хтось тут долікується і поправить своє здоров'я вже нарешті, о, точно. А хтось завершить якусь ситуацію до кінця, от на яку, за яку ви зараз думали, там дуже довго аналізували, ви нарешті зрозумієте, що так треба було, і зможете рушити вже десь вперед, витягти себе з цього підвішеного стану, перестанете себе там накручувати, картати, звинувачувати і зрозумієте, що вам потрібно відновлювати зараз свій ресурс і щось робити, тому що, можливо, у вас тут діти, наприклад, є, і вам треба про них подбати, або ж про себе, відновити себе і рухатись далі, тому що ваш потенціал вже десь тут засидівся. Так, ну круто. А в когось це може бути, ну зараз тут, жінка, яку ви знаєте, або мама, або дружина в когось, або дуже близька жінка з вашого оточення, вона вам надасть якусь підтримку, допомогу, розмова з нею може бути, яка вас якраз таки допоможе виходити з цих ваших а, станів. І ви якось тут, о, як це, бодрячком, <laughs> бодрячком підете.
О, такий сьогодні цікавий розклад виходить. Давайте, що іще вас порадує найближчих два тижні. Третій пункт. О, от все він там попадався, попадався на дні цей відлюдник. А, все, ви тут уже виходите з цих енергій, вирішите все. Достатньо там мені страждати, думати, бо вже спустошені і подумали все, що треба, і вирішите залишати все, що потрібно залишати. Ніби, знаєте, от як проходить ось ця стадія горювання, і ви вже встали, пішли, ви натхненні, ви знаєте, що вам робити далі, і будуєте плани і дійсно дієте. Розбираєтеся зі своїми емоціями і рухаєтесь вперед. Ну, дуже круто. Що ще? Імператор. Так, в когось тут завершилися стосунки, ви нарешті дасте собі шанс рухатись в нове. Тут більше, знаєте, як очищення ваше відбувається, і ви от приймаєте собі чітке рішення вже виходити з цієї апатії і завершати. Ніби от прям і туз мечів, і туз кубків, тобто ви прям в нове, в нове. Я б сказала, що тут якесь прям ваше внутрішнє відродження йде. Страхи залишаються позаду, всі переживання. Коротше, ви тут наламали дров, тепер будете топіть, топить піч. <laughs> Ой, прокоментуйте, буду дуже вдячна. Такий неординарний вийшов розклад, яких не було давно. Підписуйтесь, хто іще не зі мною. Бажаю вам успіхів, натхнення, розвитку і гарного настрою.